Ці відео надала пані Лаврук Ганна Анатоліївна і не виклала ніяким чином походження цих матеріалів відео. Але на даний момент, ну, вона взагалі не є у нас потерпілою, не була визнана потерпілою. І в будь-якому випадку ми надамо суду докази. Ми отримали від Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції в місті Києві відповідь на адвокатський запит за номером тридцять, за номером тисяча п'ятдесят шість дріб вісім точка один сорок вісім від тридцятого сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року, де було зазначено, що пані Лаврук Ганна Анатоліївна від третього дев'ятого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження померла двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять четвертого року. Тому взагалі ми надамо цей доказ, ваша честь, до суду разом з клопотанням. От. І в такому випадку ми зазначаємо про те, що взагалі невідомо і немає в даному випадку можливості встановити походження цих відео. Це оригінали, це копії, хто їх знімав, на які, на які техніки вони знімались. Все це, на жаль, прокурор, прокурор, шановний прокурор не дізнався з цього приводу, не встановив це питання, а пані Лаврук вже не може повідомити. Тому, ваша честь, це, це, це дуже стисло щодо цих доказів.